Приветствую вас, бандиты аукциона VIOLITY. Ссылочка под видео также буде в комментариях. Прийшла мені посилка з аукціона за сімдесят п'ять гривень. Скільки вага? Кілограм. Вона легенька вообще, я так скажу. Сейчас відкриємо, подивимося, що тут. Прийшла звідки? Черкаси. Черкаси. Віктор. Віктор, сейчас подивимося, як Віктор нам упакував. Все в отличном состоянии. Так, купили ми у Віктора. Що купили? Ви вже знаєте що, а я зараз розпакую ще покажу. Так. Так, ми бачимо хоп-хоп-хоп. Чина гоп. А я співаю гоп-гоп-гоп. Чина гоп, а я танцюю. Так, це ложки, бачите, як вони класно упаковані. Так, як написано було, то мельхіор. О. Упаковка, конечно, супер. Ну, довго розпечатувати. Я зараз отак приблизно покажу вам. Отак він ще тут напхав. Яєчня. Ну, конечно, щоб не побились, правильно це зробив. За цього і за ігрушок. Воно таке велике. Яйка любить. І ще от таких дві коробочки. Так, тут більше нічого нема. Бумага. Бумага, бумага. Сказав би я, що плачу за бумагу, якщо б не було ігрушок тут. А так треба вже пакувати, як кажуть, по совісті. Я ще гляну, що в цій коробці. Тут теж іграшки. Зараз я розпакую їх сам, бо з вами буду довго пакувати. Вон ложки ви бачите. І покажу, що є. Ось тут які лоти. Ось такі ложки мельхіорові. Оце теж мельхіорово, оці теж. Ну, я навіть не розумію, що це таке. Для чого вони, що це за ложки. Ну ладно, і ось такі новорічні іграшки. Ось такий лот приїхав з Черкас від Віктора. Віктор, дякуємо вам велике за такі гарні лоти. Аукціон VIOLITY, ссылочка буде під відео, а також закріплена в коментарях. Кому потрібні такі речі, заходьте, купуйте.